Так, розчин закупоросився. Я додав води холодної. Зараз підігрію, прокип'ячу. На гарячу воно дуже гарно все осідає на дно. Потім акуратно декантую, злию і розчиню в царській воді. Погасив азотку сульфаміновою кислотою і відновлювати буду гідразином. Так, ну ніби зібрав я осадок, але його було в два рази більше. Попередні рази його було в два рази більше. Ну, але в мене ще є отут цар, царська вода. Ще трохи є, попробую осадити. Ну, хоч трохи щось.